Я працюю в громадській організації, ми теж проводили моніторинг ЦНАПів наших чотирьох в Рівненській області, в тому числі і Рівненського. І так взагалі, в принципі, всі наші погляди <laughs> збігаються з цим дослідженням. Єдине, що хотілося б ще додати, побажання, щоб ми якось намагалися підвищити рівень поінформованості громадян от відносно послуг, роботи ЦНАПу. І як зазначив Ігор Олександрович, що дуже важливо, щоб ініціативи були ще й знизу. Правильно я вас зрозуміла, так? Щоб громада, члени громади, будь-які представники, так, різних саме верств населення, щоб вони були активними в цій сфері. От, тому в мене побажання до засобів масової інформації доносити ось цю інформацію, власне, яка сьогодні тут прозвучала, щоб вона не залишалася ось в цьому залі тільки, так? І якщо, допустимо, ми обговорили ці проблеми, так, і Віталій Ігорович <laughs> дуже багато сьогодні і нового і для мене розповів, наприклад, то щоб оці всі спроби влади і потреби громади, щоб вони якось, ну, таке от було серйозне джерело розвитку.
Дали результат.
Тому що ясно, що потреба в цьому новому приміщенні колосальна. От, але ми стикнулися з тим, що коли на вулиці запитаєш людину, що таке адміністративні послуги, починала свою анкету з того, то більше двадцяти відсотків громадян взагалі просто в них відбирало мову, і вони не могли зрозуміти, про що ми в них запитуємо. І доводилося розповідати просто от, про те, що таке адмінпослуга, причому ми не читали визначення закону, а так іншими словами перефразовували, от щоб це було зрозуміло. Тому я хочу ще раз сказати представникам засобів масової інформації, що програма розвитку Організації Об'єднаних Націй зараз оголосила конкурс, і він ще триває до п'ятнадцятого листопада, от якось якраз про моніторинг, про громадський моніторинг надання адміністративних послуг. І ось це такий спосіб і прийняти участь в конкурсі, отримати свої якісь винагороди і донести до громадян, власне, ось ці всі ідеї, про які ми сьогодні говорили. Тому що потреба є, бачення якби всіх нас тут в цій залі, які зібралися, люди співпадають, так? Ось, але ну, ще потрібно щось, ще потрібно якісь рушійні сили, щоб ось той фільм, який має Віталій Ігорович, <laughs> ми дивилися з ним, цей новий ЦНАП, він уже існує, якби, ну, в голові багатьох людей, не тільки в кошторисній цій документації, щоб це якнайшвидше було реалізовано.
Є презентація.
І, наприклад, не через десять років ми мали доступ там в електронному форматі отримувати там те, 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 а вже через два, три, п'ять. Тому що, ну, нема нам коли чекати десять років. Дякую.
Маленьку ремарку ще, якщо можна. Є вже категорія населення в нашому місті, це підприємці, які достатньо швидко, можна сказати таке слово сленгове, сіканули, що таке ЦНАП. Не треба йти до чиновника, немає зустрічі з чиновником, не можуть вимагати. Тому багато вже хто користується послугами ЦНАПа, тому що там ти спілкуєшся з адміністратором, який, ну, скажімо так, він і не знає цін, які за певні послуги, тому він нічого не може просити і не просить. Тому воно поступово, мені здається, що буде розвиватися і буде набувати розголосу, бо підприємці це вже зрозуміли і достатньо хороша тенденція. Дякую.
Ну так що, Віталій Юрійович, наплив буде підприємців і інтенсивно, да.
Ну, за минулий місяць на Степана Бандери тисячу дев'яносто чотири чоловіка тільки звернулося. Ви можете собі уявити, що це...
Ну, це
О.
кількість звернень, ну, да, постійно зростає. І
Зараз основне навчить персонал. Систематизувати всі адмінпослуги у нас на сайті, щоб чітко був порядок, щоб підготувати персонал, тоді відкриваєте, дивитеся перелік. Виконати організаційні роботи, а їх дуже багато. Зараз із програмним забезпеченням. Це ж треба так, наших людей зареєструвати, в інших управліннях логіни їм подавати. Тобто зараз отакое. Якщо ми зараз у ставку, давайте ми будемо людей приймати чим більше, а що далі? Розумієте?
Скарги.
Тобто якось треба, правда?
Далі скарги.
Що?
А далі скарги підуть.
А далі, а далі скарги.
Так, тобто це не вихід.
От ми рішенням виконкому визначили, ми будемо надавати адміністративні послуги виконавчих органів Рівненської міської ради і по лінії дозвільного центру. І все. З розпорядження Кабміну взяли лише сім адмінпослуг, а там п'ятдесят одна. Не можемо, немає матеріально-технічного забезпечення. А нам іще з нашими виконавчими органами міської ради не рік, я думаю, рік-два треба добре пропрацювати, щоб привести їхню діяльність у відповідність до вимог чинного законодавства. І таких випадків, як оце в рейтингу, що вимагають лишні документи, це оте, що я і розказував. В інформаційній картці лишні документи, бо треба паспорт, хочу подивитися, хто такий. Все.
А один приклад такий. Пересіче громадянин підійшов, звернувся до вас. Просто по роботі, як вони бувають на практиці. Скільки він повинен принести спочатку документів, за який період його можуть задовольнити його прохання або вирішити питання.
Ну, значить, на кожну адміністративну послугу, а адміністративна послуга – це будь довідка, висновок, дозвіл. Є визначення в законі, що таке адміністративна послуга. Це результат здійснення владних повноважень суб'єктом надання адміністративної послуги за заявою фізичної особи чи юридичної. Тобто має бути заява, і ця послуга адмін передбачена якимсь законодавчим актом. То там є чітко, ще ж я ж повторюсь, на кожну адмінпослугу розробляється інформаційна картка. В цій інформаційній картці є перелік документів, які необхідно подати, і строк виконання.
Є десять днів,
Ну і практично, от вже ви стільки працюєте,
Терміни різні, різні,
двадцять,
скільки часу?
різні терміни, терміни різні.
максимум місяць.
Не більше тридцяти.
Максимальний термін тридцятиденний.
Скільки?
Максимальний. тридцять днів. Максимальний.
Є такі, що і сім днів, да.
А як, а якщо колегіальне рішення приймається міською радою чи виконкомом, не, не пізніше цього те, наступного за цим терміном. Тобто, якщо ви подали заяву двадцятого листопада, а засідання виконкому відбулося дванадцятого, да, то рахуємо від двадцятого до двадцятого грудня і може бути, ну, на наступне, тобто на наступне засідання.
До двох місяців. Чому я за це спитав? Тому що у наших сусідів чотирнадцять днів максимально.
Сусідів це в кого?
Білорусь.
Білорусія?
І вже вони давно, давно працюють.
Ну, це не для всіх, напевно.
То не для всіх послуг, не для всіх
Не для всіх послуг, не для всіх
Я
послуг.
послуг.
максимально, максимально.
А якщо колегіальне
А,
Ну,
рішення категорії?
а, а є такі за два, за три дня.
ну там, да, там може, там нема, може, комісії там земельних, там посадить Лукашенко всіх за стіл і скаже, приймаємо рішення.
Ну, можливо, так. Да. Ну, можливо, так. Да.
То можливо, да.
Там десять послуг адміністративних всього на все.
Да.
Максимально, это самые такие тяжкие, як у нас по два месяца, то там чотирнадцять днів.
Ну, саме тяжко це, наприклад, які?
Семейные. Семейные, мабуть, самые тяжкие.
А що?
А як що ж
За чотирнадцять днів землю дадуть
Земельне.
А
Білорусі.
Якщо ви маєте на увазі
якщо бра...
Я
реєстрацію земельної ділянки,
Я, я вибачаюсь, а ще ж такі є моменти. Ми говоримо про індивідуальне, а якщо брати капітальні ремонти, аж зараз в цьому році додавалося скільки ще різних. Тобто треба виконати капітальний ремонт, незначний, але дуже важливий для людей, які мучаються, живуть. Погода не дозволяє, гроші через казначейство не пропускають, дається маленький термін, а для того, щоб підготовити ці документи, щоб виконати ці капремонти, виходить два-три місяці.
Ні.
Задається питання, чи логіка є тут займатися цією роботою?
Я відповім зараз на ваше питання. Значить, реєстрація декларації проводиться на початок виконання будівельних робіт з капітального ремонту, реконструкції, нового будівництва протягом п'яти днів. Тобто, якщо ви, у вас є необхідні документи, є проєктна документація, в разі необхідності, якщо державні кошти ви згадали за казначейство, є документація, є експертиза, є угода з автором проєкту, є технічний нагляд, ви всього-навсього підходите до нас. Якщо не знаєте, як заповнити декларацію, протягом, я вам гарантую, десяти хвилин наші адміністратори розберуться, або я допоможу, і ми вам заповнимо, допоможемо заповнити декларацію. І п'ять днів вона зареєстрована, у вас виникає право на виконання будівельних робіт.
Щоб ви правильно зрозуміли.
Але щоб у вас були документи, а оці документи вам мають зробити суб'єкти господарювання, які можуть вам робити місяць, два, півроку, рік, або чотирнадцять днів.
О! О!
Це вже не питання ЦНАПу.
Про що й мова?
Це не питання ЦНАП.
Це вже не питання ЦНАПу.
Тому
Це вже ваші договірні зобов'язання з цими суб'єктами. Можуть, якщо гарно заплатите, то за ніч намалюють.
я не, я, я не
Якщо ні, будуть півроку.
Але громадяни будуть приходити до вас, де результат?
індивідуально за своє питання, я просто говорю від практики, люди звертаються весь час з цією проблемою.
Ну,
Да, вони будуть до вас приходити, де результат питатися, тому що вони вам документи видавали.
до речі, в нас вчора такий був випадок цікавий. Прийшов чоловік ввечері, ми ж, виходить, я ще забув згадати таку норму, що значить, центри доступні для громадян чому? У нас сім годин прийому на день без перерви на обід, в суботу не менше семи годин, і двічі на тиждень ми по закону про адмінпослуги повинні працювати до двадцятої години вечора. Приходить чоловік, має у власності фермер сам, земельна ділянка для ведення особистого фермерського господарства, у власності будівля складу майже тисячу квадратних метрів, подає декларацію реконструкція будівлі складу літера Б два під житлове приміщення. Ну, щось вони довго там, я підходжу, що таке. А оказується, документів ж нема ніяких, нема ні проекта. А він пише, що затверджений їм сьогодні. Е, немає нічого. Десь хтось йому сказав, що треба подати декларацію. А все питання, як потім якби з'ясувалося пізніше, тарифи на електрику для підприємців одні. Хтось йому сказав, ти подай декларацію, зареєструй, принеси нам, ми тобі перерахуємо цей тариф.
Для житла дешевше.
Розумієте? Так само і то. Ну, можна прийти в ЦНАП і сказати, я хочу заповнити декларацію про початок виконання будівельних робіт. Але ж може не бути тих підстав, може не бути тих документів. Проєктної документації нема, названий об'єкт неправильно, ну взагалі нема про що говорити. І такі випадки бувають і на осінь, і, люд, і людей неадекватних трошки більше є. Ну, по-різному буває.
Ще, можливо, колеги.
Ну, дозвольте, я тут, е, оскільки е, ви, я пригадую, на початку вашого виступу ви звернули увагу, що не всі послуги ЦНАП може надавати в теперішньому стані, ті, які передбачені там і розпорядженням Кабміну чи інше. Ну, на, найбільше, е, одна з таких найбільш важливих послуг – це видача паспортів, внутрішнього і, і зовнішніх паспортів. Тобто як у нас ця ситуація? Я так зрозумів, що ця, ця сама послуга недоступна буде на цей момент.
Поки що е, є, так скажімо, автономна робота в цьому плані.
Всі базові популярні послуги, визначені розпорядженням Кабінету міністрів від шістнадцятого травня номер п'ятсот двадцять три Р. Це реєстрація місця проживання, видача паспортів, в тому числі закордонних, по лінії реєстраційної служби, реєстрації речових, там багато. п'ятдесят одна послуга, вони не можуть У зв'язку з відповідним, ну, якби зайти в центр, бо немає у нас ні ресурсу, ні приміщень і так далі. Тобто ми написали листи, що ми просимо відтермінувати. У нас є угода, ми провели навчання наших адміністраторів, ми розмістили у нас на сайті порядки, ну, який перелік документів необхідно подати, але написали, що адмінпослуги надаються безпосередньо міграційною чи реєстраційною службою. Тут, тут іще є один момент. Справа в тому, що зараз є законопроект про розширення повноважень органів місцевого самоврядування, який вже в Верховну Раду поданий, погоджений усіма, і повноваження з реєстрації місця проживання, місця перебування, видача паспортів громадянина України по реєстраційній службі, по реєстрації речових прав, реєстрація бізнесу, вони передаються виконавчим органам міських рад. Міських рад. Є таке, є такий законопроект, і більше всього, що він пройде. От. То тоді, коли вже передадуться ці повноваження, тоді